Сьогодні у нас новий макіяж, макіяж для людини, яка буде гостем на весіллі. Або дружкою, або просто гостем. Тому це такий яскравий і святковий макіяж на вихід. Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі. Я подумала, що так як зараз така погода, мабуть, багато відбувається весіль, можливо, вони не такі розкішні, як колись, але все одно хочеться виглядати гарно і тому це може бути актуально. Я починаю, як завжди, з крему від сонця. Я його вже нанесла, але мій бі бі-крем також має ес пі еф, тому мало ес пі еф його якби не буває. Наношу таким, намагаюся тоненьким шаром. Вологий б'юті-блендер і блендуємо це все діло гарненько. Не забуваємо за повіки. Якщо вам цікаво, які продукти я використовую, як завжди, вони зазначені внизу під відео. В цьому макіяжі ми спочатку робимо тон шкіри і потім перейдемо до очей. Тому зразу візьму бронзер, візьму щіточку для бронзеру і ми його тут наносимо так, ми робимо скульптування саме бронзером, тому наносимо його, можливо, більш таким темнішим слоєм, щоб мати його як контурінг більше, ніж як бронзер. Беру цю лінію, тут де впадинка, а це вище, і намагаюся нижче не спускатися. І так гарно-гарно вблендовуйте саме в лінію росту волосся, щоб не було ніяких білих ліній, вони тут не потрібні. Ми робимо якісний макіяж, тому не лінуйтесь і не бійтесь вблендовувати прямо-прямо волосся. Так, залишки можемо додати отак на нижню скулу, чи що це таке, щелепу, щоб теж додати кольору цій зоні. Так, і сюди залишки на ніс. У мене від Gosh ось такі рум'яна, вони кремові. Видавлюємо і наносимо. Мені подобаються ці рум'яна тим, що вони мають такий колір, ніби яскравий, але потім розблендовуються такий достатньо ніжний колір. І це гарно робити саме руками. Бачите? Так як цей макіяж має гарно триматися, я візьму консилер і нанесу його під очі, намагаюсь не мружитись. Далі б'юті-блендером чистою частиною ми його намагаємося так розблендувати, або можна зробити це пальцем.
Знову ж таки, намагаючись сильно не підключати міміку. Далі я беру пресовану пудру. У мене це Rimmel, безпечна пудра. Ось так виглядає, якщо комусь хтось в пошуках. І зразу закріпляємо оцей консилер, щоб не було ніяких зморшок. Тепер переходимо до брів. Тут їх треба зробити такими більш чіткими бажано. Так, і трошки отак прочешу, хоча б можна тільки отут спереду, якщо не хочете нарушити форму. І легенько пройдусь. У мене від Max Factor є такий восковий тінт. Просто пройдусь, щоб трошки закріпити самі волоски. Не знаю, чи читали ви допис на днях, але у мене з'явився новий канал. І я вас запрошую туди. Якщо вам цікава тема реставрації шкіряних сумок, то десь тут залишу лінк. І підписуйтесь, лайкайте, ну, ви знаєте, що робити. Такий олівець від Essence у мене, він такого темно-фіолетового кольору. І наносимо його, намічаючи на повіку. Ну, зразу ми формуємо, формуємо форму, ну, намічаємо форму, яка в нас буде. Дивимося рівно і намагаємось так собі його зробити, намітити, яку б форму ви собі хотіли. І витягувати цю форму в напрямку, от якщо ваша брова закінчується отут, значить витягувати от в цю сторону ми і будемо. Візьму блендувальну щіточку і почну потрошки, потрошки розблендовувати цю частину, де у нас є олівець. Ми її можемо отак витягувати в сторону максимально, тобто в сторону, де у нас, по ідеї, закінчується оця брова. Трошки додамо отак на складочку і розітремо. Тобто зразу таке робимо підґрунтя для тої майбутньої форми, яка в нас буде.
Щось ця щіточка якось не дуже, давайте іншу спробуємо. О, так, це краще. Наносимо ще, ну тобто це вже від того залежить, як яскраво ви хочете, щоб це виглядало. Так, потім я прям з цього олівця беру на кість, на щіточку. Треба собі десь записати це. І тоненьким таким шаром ми наносимо на всю-всю площину повіки цей колір. Наступним ми візьмемо коричневий олівець. Якщо у вас події там будуть протягом дня, ви можете брати водостійкий. А якщо вам не принципово, беремо коричневий олівець і отак ніби промальовуємо верхню лінію росту, ніби от вмасажовуємо оцей олівець у цю лінію росту. Максимально близько, як можливо. Але не так, що ви малюєте на водній лінії, ви маєте малювати по шкірі, просто ніби намагаючись потрапити між е, віями. Тут уже потрібна така от олівцева кість, щіточка, і ми блендуємо цей чорний колір. І можна на нижню повіку теж додати, щоб мати більш такий, ну, розтягнути прямо на нижню повіку, тобто нижче спускатись, не триматись тільки біля лінії росту волосся. Так як в нас багато матового, я думаю, сюди треба додати блиску. І в мене ось такі два варіанти. Це голографічні тіні, верніше три. Це або фіолетові, або такі рожево-золоті, або такі коричнево-рожеві. Мені з усіх подобаються коричнево-рожеві, тому я візьму трошки їх. І отак максимально розтягну їх на всю-всю-всю-всю повіку. Якщо вам видно, такий, вони мають такий дуже яскравий блиск, і це дуже гарно. Ой, я ж не ті взяла.
Тепер у мене різного кольору, да? Блін. Прийдеться, що прийдеться? Прийдеться якось замалювати то все рожевеньке. І світлим таким ось, у мене є світлий хайлайтер, я хочу нанести його так точечно на внутрішній куточок. Хоча тут у нас вже є тіні, але я так хочу навіть зайти трохи на нижню повіку. Візьму блендуючу щіточку і отак просто пройдусь по всій повіці, щоб максимально зблендувати усі-усі кольори і розтягнути оці такі яскраві тіні. Ще трошки контрасту. Для цього я візьму підводку і спробую, важливе слово спробую, намалювати такі акуратні невеликі стрілки. Як я і казала, маленькі стрілочки, акуратні. Додаємо по бажанню накладні вії або просто туш. Нам залишається додати трошки сухого бронзера. В мене ось такий від Йоко. Я вже його показувала. Трошки пудри. Для губ беру натуральний олівець.
Трошки додам ще такого рожевого матового олівця сюди на серединку. І тут уже на ваш вибір. Ви можете зробити матові губи, можете зробити якісь блискучі. Я, в свою чергу, додам трошки блиску. Макіяж дружки або гості на весілля готовий. Я думаю, цей макіяж буде триматися спокійно цілий день. Якщо що, потрібно закріпляти або спреєм, або просто пудрою. Але в цілому він достатньо такий і не дуже кричущий, але і достатньо яскравий і святковий. Надіюсь, вам сьогодні сподобався цей макіяж. Не забувайте лайкати, не забувайте коментувати, чи вам сподобалось, чи ні. А також не забувайте донатити на З С У. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!